двадцять восьмого квітня Міжнародна організація праці оголосила Всесвітнім днем охорони праці.
Вперше як Всесвітній день охорони праці він відзначався у дві тисячі третьому році.
Це зроблено для привернення уваги світової громадськості до невирішених питань охорони праці.
У цей день проводяться заходи з охорони праці більш ніж у ста країнах світу.
Ідея проведення Всесвітнього дня охорони праці бере свій початок від Дня пам'яті працівників, загиблих на виробництві, вперше проведеного у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році американськими та канадськими трудящими в пам'ять про працівників, які загинули та отримали травми на виробництві.
В Україні цей день відзначається щорічно, відповідно до Указу Президента України номер шістсот вісімдесят п'ять від вісімнадцятого серпня дві тисячі шостого року.
Вітаємо з Всесвітнім днем охорони праці!